А згодом сказав.
Цей чоловік б'ється за свою країну.
Добрий ранок.
Добрий.
Річі, ти себе нормально чухаєш? А, чудо. Всім привіт. Встала, на... <laughs> продерла, продерла свої очки. Спала сьогодні капітально, нічого не чула. Так спала і все. Ну, у нас поки що все добре, сподіваюсь, що у вас теж. Буду варити кавусю, кавусю. Мої дорогенькі, завтра починається Великий піст, ну і, як завжди, перед Великим постом у нас прощена неділя. Тому прошу у вас у всіх прощення, якщо кого обідала і сама того не бажаючи. І я, як кажуть, Бог простить, і я всіх прощаю. І всім гарної неділі, тихої, мирної, хорошого настрою і смачної кавусі. Буде новий колір. <laughs> Ще хвилин п'ять і побачимо, що, що вийшло. Ну, ось це такий в мене вийшов колір. Непоганий такий. Зараз з'їздимо з дідуликом на вокзал в Аврору. В мене немає цих мочалок, мить тарілочки, бо це вже така остання. Дідулик, видно, трошки жирне. Де, може, й без миючого мив, так, коротше, коротше, треба купити новенькі. От. Та й таке, більш такого нічого. Сьогодні у мене ж є вирізка оця свиняча, так, серединки з свинина. То хочу сьогодні спробувати зробити м'ясце. Я вам розказувала, що бачила такий рецепт з цибулею, з яблучками. Ну, це буде трішки пізніше. Справлюсь зі своїми справами і зробимо такий блюдон.
Всі ми добре знаємо, що для того, щоб наша пральна машинка працювала як годинник, її треба час від часу прочищати. І для того, щоб прочистити абсолютно все, і труби, і те, що всередині, треба придбати ось ці таблетки. Їх три штуки іде, ну, вистачить на три чищення пральної машинки. Закладається така таблетка у відсік, куди насипаємо чи наливаємо пральний порошок, і проганяємо на високих температурах. Я поставила на бавовна дев'яносто п'ять градусів і хай собі працює. Також придбала освіжувач повітря, є різні аромати. І відбілювач, який нам скоро всім знадобиться, тому що до Великодня треба попрати і тюль, і наші штори. Так от, придбати оцей відбілювач обов'язково. Так, вішачок для поглинання вологи і прибирає неприємні запахи у вашій шафі. Подивіться, скільки вже він навіть кристалізується, ця волога. Треба вже викидати. Дивіться, поглинач вологи в коробочці, які ставляться в основному на підвіконня. Теж супер. Очисник для каналізаційних труб. Для умивальника, для мийки засипали дві столові ложки прямо туди, в дірочку, залили кип'ятком двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятнадцять хвилин почекали і змили великою кількістю води. Супер! Серветки для миття вікон, дзеркал, які не, не залишають ніяких розводів при висиханні. Просто треба гарно потерти і залишити на пару хвилин, поки висохне. Так, сохне на ваших очах. Ну і після висихання розводів немає ніде. Ну, дуже хороші серветки, дуже. Ось ці всі засоби ви можете придбати в одному магазині. І не тільки ці, там дуже великий асортимент. Також можна придбати парфумований кондиціонер в гранулах для прання. Є в такій, в такому упакуванні, є трішки в іншому. Аромати теж вибір дуже великий. Тому я вам вже давно рекомендую цей магазин. Обов'язково його зберігайте і замовляйте потрібні для нас товари.
Пробач мені, і я прощаю. За всі гріхи, за всі діла, чого не бачу, що не знаю, за всі образи і слова, чи, може, боляче зробила, чи зачепила чимось душу, за те, чого не розуміла, за що покаятися мушу. Прости мені, і я прощу. І Бог за руку нас візьме, весь гнів із серця відпущу. Пробач неділю цю мене.
Любіть життя та кожну його мить і дякуйте ви Богу за світанки, за право жити, бачити цей світ, за право зустрічати ранки. Доброго здоров'ячка, мирного вам недільного дня, дорогі мої. Обіймаю вас. Завтра починається Великий піст, сьогодні прощенна неділя. Прошу у вас усіх прощення. Простіть мене, і я прощаю. Простіть мене, і я прощаю. Простіть мене, і я прощаю. Людина не може жити своє життя і не робити помилок. Обов'язково ми когось ображаємо, так чи інакше, словом чи ділом, чи навіть того не замічаємо, як ми можемо образити людину, їй становиться боляче. Головне, що ми це розуміємо, приходимо до цього, що ми зробили неправильні вчинки і просимо прощення. Це дуже важливо. Починаємо жити цей день. Сьогодні святкується день народження моя кума Валя Волошина. Ми з нею працювали разом, товаришували, і я похрестила в неї синочка. Ми спілкуємося на рівні Фейсбуку і не більше. Я якось пробувала її набирати по меседжеру, вона не взяла трубки. Ну, знаємо, що ми куми, знаємо, що ми є одна в одної. Тісно не спілкуємося. Я не знаю, чи вона мене дивиться, але, можливо, хто мене дивиться з моїх земляків і скаже, що кума Лена вітала свою куму Валю. Валічка, здоров'ячка тобі, моя дорогенька. Нехай у твоїх діток все буде добре, коли в дітей добре і мама щаслива. Обіймаю. Собачкам нарізала перчику, зараз погодую, витягла вже сир кисломолочний, яйця. Нехай комнатної температури будуть, і будемо робити тісто на вареники. Ну, так я запланувала. Я сьогодні нарядилась.